Та одне й те саме, Настя, як в дні бабака.
Е, вибачте, а чого в неї на два міліметри більше пива, ніж в мене?
Перепрошую?
Не звертайте уваги, то він так жартує.
Е, куди фрі?
Нам. Зараз поділимо порівну.
Юра, ти нормальний? Заховай вагу.
Ти правий. Терези були би практичніші.
Досить нити, ніхто тебе не об'їдає.
Е, можна?
Бери. Якого фіга ти робиш?
Треба знати, скільки там було.
Кому треба? Я не мак, мені не треба платити за соус.
Ні. Ти мені потім скажеш вертати кетчуп картоплею.
Ні одна людина в історії Всесвіту не просила компенсувати їй кетчуп.
Так, я на перекур. Мою їжу не чіпати. За вами слідкую.
Тепер я не буду спати.
Та Боже, ніхто не брав твою фрішку. Кожен раз одне й те саме.
Зараз ми подивимось. Я приєднався до камер відеоспостереження пабу.